Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Це лісовичок. Він живе в лісі. І він дуже любить слухати спів пташок. Але він сьогодні засмучений, тому що він не знає, як звати цих пташок. Діти, ми допоможемо лісовичку? Молодці! Тож сідайте зручненько та слухайте гарненько. Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луги, степи, ліси, є окрасою парків і садів. Птахи – це наші помічники, захисники наших лісів, полів, городів від шкідників. Кожна людина повинна охороняти птахів, адже вони наші друзі. Пам'ятайте, найдорожче для пташки – це воля. В кінці вересня, на початку жовтня, частина птахів готується до відльоту. Їх називають перелітніми. Із приходом перших заморозків на поля та луги першими до відльоту готуються шпаки. Вони летять скупченими зграями. Щебечуть, хвилюються, метушаться ластівки. Вони теж у дальню путь зібралися. Ластівки їдять у повітрі і летять зі швидкістю 130 км на годину. Високо над хмарами летять ключем журавлі. То вже значить, що до зими залишилося вже недалеко. Журавлі летять день і ніч, без відпочинку і не зупиняються доти, доки не прилетять на місце. Відлетіли старі зозулі, а молодь ще підростає, набирається сил і вчиться самостійності, а згодом відлетять і вони поодинці. Відлітають у теплі краї і співучі солов'ї. Але є такі пташки, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу. Їх називають зимуючі птахи. До них належать горобці, сорока, ворона, дятел, синиця, голуб. А ще на зиму до нас прилітають північні гості, снігурі та омелюхи. Вони живляться ягодами калини та горобини.
Ви були дуже уважними і запам'ятали разом з лісовичком всіх перелітніх та зимуючих птахів. А зараз ми з вами пограємо в гру «Відгадай пташку по голосу».
Так, це зозуля. А це ворона. Молодці, а це горобець. Звичайно, це співучий соловей. Так, це зозуля. А це ворона.
Ви були дуже уважними, і лісовичок вже посміхається. Він дуже вдячний вам, адже ви йому так допомогли. І каже вам до побачення, до нових зустрічей. А наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами називали перелітніх та зимуючих птахів, грали в гру «Відгадай пташку по голосу». Та пам'ятайте, скоро наступе холодна морозяна зима. Піклуйтеся про пташок, не забувайте їх, годуйте їх, і вони завжди вам будуть співати гарні пісні. До побачення, любі діти, до зустрічі!